Всім привіт! Незламний оптиміст з вами, і сьогодні я розповім вам, і звісно ж покажу, дещо цікавеньке. В legion у Warcraft додали суперкруту річ – класові зали. Це такий особистий прихисток для кожного класу, оформлений у відповідній тематиці. І навіть я не бачив кожну з них. Я впевнений, ті, хто грав в тому доповненні, із теплом згадують, наскільки цікаво було вивчати свій власний куточок. А тому я вирішив поглянути сам і поділитись з вами, друзі, враженнями з приводу кожної такої зали. Гайда до огляду! Розпочнемо ми з Demon Hunterів. Вхід до їхньої зали знаходиться в Даларані. Локацію обрали дуже вдало, на мою думку. Потрібно пролетіти з платформи на острівець до порталу, який переносить нас на одну з планет legion – Мардум. Це місце колись було в'язницею демонів, але після падіння Саргераса всі в'язні доєднались до його армії. Саме сюди за вказівкою Ілідана вирушили його учні Ілідарі, і саме тут вони створили свій бастіон. Їхня база чудово гармонує з їхньою сутністю. Тут ми можемо бачити безліч полонених демонів. Частину з них ми можемо використовувати як манекени для тренувань, а з іншої частини вправний Demon Hunter може витягти необхідні знання та енергію, щоб покращити свої власні здібності. Чудове тематичне місце. Обов'язково відвідайте за нагоди. Повертаємось на Азерот, до квітучої Вальшари, де розташовано класову залу друїдів Dream Grove. Як і годиться, все в цьому гаї пронизане магією природи. Сюди злітаються послідовники вчення Кенарія з усього Азероту, адже саме в цьому місці зв'язок зі смарагдовим сном найсильніший. Якщо поблукати хатинами, що заховані всередині дерев, можна побачити багато цікавого, як от, наприклад, друїдів, що вчать малих совенят секретам мункенів, чи дерева, що проростають всередині дерев, доповнюючи інтер'єр. Це чудова локація для прогулянок, відпочинку та медитації. В цьому місці завжди панує спокій та гармонія, і хочеться лишатись тут вічність. А якщо ви раптом не знали, друїди мають свою власну мережу пересування крізь смарагдовий сон завдяки здібності Dreamwalk. Скориставшись нею, ми потрапимо на галявину з порталами в різні куточки Азероту. Ну, власне, і вхід до зали друїдів також знаходиться тут. Портал Dreamgrove. Наступні у нашому списку – паладіни, безстрашні воїни світла, що покладаються на віру та справедливість і ніколи не зраджують своїх ідеалів. Зала цього класу розташована у Eastern Plaguelands, в катакомбах Light's Hope Chapel. Я одразу й не зрозумів, що треба клацнути на підлогу, щоб відкрити прохід. Тут зібрані знання та могутність усіх паладинів Азероту. Підійшовши до статуй, можна дізнатись трохи більше про видатних людей, прочитавши таблички. Приємна дрібничка. Я, наприклад, і не знав про деяких героїв та героїнь, пам'ять яких вшанована в цьому місці. Трохи сумна локація насправді. Стільки склепів з полеглими лицарями довкола, і підземна церква, в якій світло лине звідусіль. Але я вважаю, що саме такою і має бути святиня паладинів. В пам'ять минулого рухаємось у краще майбутнє, з вірою, що одного дня світло здолає темряву.
Пройда або ж розбійник, якщо вам так більше до вподоби. У цих хлопців та дівчат дійсно унікальна зала, навіть вхід до неї потаємний та секретний. Виявляється, є ціла спільнота розбійників, що називають себе некороновані, володарі нижнього світу. Грабунки, крадіжки, вбивства на замовлення – це все до них. Увійти до холу тіней можна через крамницю, назвавши код, або залетівши через стічну трубу. Я, до речі, не пробував іншим класом потрапити сюди, але маю підозру, що нас заріжуть. Тіла випадкових мандрівників можна частенько зустріти, блукаючи темними провулками. Скарбниця з коштовностями з усього світу знаходиться саме тут. Гоблінський барон спочиває на своїх чесно зароблених статках, наче так і треба. Виглядає кумедно. До речі, в залах можна побачити відомих осіб. Ліліан Вос сидить, читає собі книжку біля входу до стоків. Агент C7 спокійно собі нямкає за столом. Валіра Сангвінар обговорює з іншими поточні справи фракції. Хто знає, кого ще ховають тіні цього місця. Хто знає. Мисливці – вправні майстри луку та списа, невгамовні приборкувачі тварин, і їхня зала виглядає відповідно. Чималий табір з мисливцями з усіх континентів. Тут зібрались справжні майстри своєї справи. А на стінах всередині головної будівлі ми можемо бачити найкращі трофеї з найнебезпечніших полювань на монстрів. А поруч з трофеями висить зброя, яка несла смерть чудовиськам. Особисто мені дуже не вистачає історії про кожен експонат. Я би з задоволенням почитав лор мисливців, бо хто ж, як не мисливці, вміють оповідати історії. Я думаю, кожен хантер має завітати сюди і поглянути на це місце, поїсти м'ясо біля багаття та пройти трофейною залою. Вміння маніпулювати порожнечею та підкорювати демонів дійсно вражає. Шлях варлоків приховує багато небезпечних секретів. Ця сила не має собі рівних. Проте ціна, яку сплачують чаклуни, доволі висока, і далеко не кожен бажає розламувати свою душу чи підписувати не зовсім вигідні контракти з демонами. Зала варлоків знаходиться за межами Азероту, десь серед великої порожнечі. Раніше тут головував генерал legion Джаганот. Проте ми перемогли його і повісили його серце як доказ нашої сили. Відтепер всі тутешні демони підкоряються нам, що не може не тішити. Це місце, особисто для мене, якнайкраще відповідає природі варлоків. Тут можна знайти загони з демонами, спалені вщент скелети, портали до інших вимірів, інферналів та демонів на будь-який смак. Навіть є зручненькі ліжечка з сукубами для відпочинку. Як на мене, ця зала зроблена з душею, і поки вона номер один у моєму особистому списку. Жерці – служителі світла або адепти темряви, хоча може ви ідеальний приклад того, хто балансує на межі добра та зла і віддаєте перевагу дисципліні. Який шлях ви б не обрали, дорога приведе вас до Netherlight Temple, зали прістів. Це місце не має якихось особливостей чи захоплюючого дизайну.
Тут живе світлий Наару Саара, і також тут знаходиться святилище порожнечі. Але направду це просто великий хол з двома кімнатами. Особисто мене зала жерців не вразила ані трохи. Шкода, бо цей клас має доволі непогані передумови і його не розкрили, на жаль, навіть наполовину. А ось до створення зали магів хурделиця підійшла набагато краще. Ну а як інакше? Я впевнений, маг – це улюблений клас багатьох гравців, всім хочеться запускати фаєрболи і бурульки у ворогів. Hall of the Guardian. Саме так зветься це місце, і воно просто наповнене магічними створіннями та таємними знаннями. І де ж ще, окрім Даларану, святилища магів, ця зала могла знаходитись. Магічні артефакти, картини видатних магів всіх часів та народів, елементалі, що допомагають майстрам вивчати складну науку. Все це можна побачити у цьому таємному місці. Як відомо, маги завжди жадають знань і примножують їх, тому тут можна побачити велетенську бібліотеку. Книги настільки пронизані магією, що просто літають довкола. Якщо ви граєте магом, обов'язково відвідайте це місце, вам сподобається. Серед туманів Пандарії плаває велетенська черепаха, а на цій черепасі розташовані цілі поселення з городами, лісами та храмами. Зала монахів знаходиться саме тут. Насправді, якщо казати про розміри, то весь мандрівний острів знаходиться повністю у вільному доступі для всіх монахів. І це найбільше святилище, як на мене. Але розмір, як ми знаємо, не головне. Враховуючи, що це місце є також стартовою локацією пандаренів, можна сказати, що розробники трохи полінувались і не зробили окрему святиню для цього класу. Як і всюди у пандаренів, в тутешніх храмах навчають шляху монаха. Тут можна зустріти медитуючих учнів, майстрів всіх можливих бойових мистецтв та хранителів історії. А посеред храму стоїть кумедна статуя, яка чомусь нагадала мені про аніме Тоторо. З верхівки храму відкривається чудовий краєвид на весь острів, тому раджу не бути ледачою пандою і піднятися на гору. Зала лицарів смерті – це, власне, той самий знайомий нам Акерус. Ну а що ви хотіли, щоб вам нове щось зробили? Ага, оце двічі робити щось. Обійдетесь і так. Єдине, що він перемістився ближче до розламаних островів, щоб краще протидіяти демонічній загрозі legion. Якщо ви ніколи не були тут, то створіть собі вже лицаря смерті, вони прикольні. А якщо серйозно, зараз покажу вам трохи, що тут є цікавого. Цей величезний летючий некрополь має всередині все, що необхідно лицарям смерті. Вивчити некромантію? Будь ласка. Знайти собі улюбленого гуля? Та легко, прошу. Рунічне ковадло для зачарування зброї? На місці. Балакучі м'ясні чудовиська? Та будь ласка. Загалом це місце саме таке, яким воно і має бути, з черепами і смертю в кожному предметі. Я б його, звичайно, трохи покращив, оновив чи що, але маємо, що маємо.
Навряд десь на Азероті, і навіть поза його межами існує місце, яке підходить воїнам більше, аніж їх зала. Скайріч. Сам Одін, найзвитяжніший з воїнів, сидить тут на троні і відбирає найкращих, тих, кому дозволено війти до залів звитяги і приєднатись до його армії. Вічна гулянка, вічне життя та постійні битви – ось чим живе спільнота в цьому місці. Віддані валькіри знову і знову підіймають воїнів після поразки, і з кожним новим боєм бійці загартовують свої м'язи та рефлекси. Нехай ця зала далеко не найбільша, але досвідченого воїну багато й не треба. Було б що випити, поїсти і файно порубати суперника. І наостанок я покажу вам класову залу шаманів. Отак, ці хлопці та дівчата знаються на стихіях, саме тому їх прихисток знаходиться біля велетенського виру. Не знаю, наскільки безпечним є це місце, але якоюсь негодою досвідченого шамана так легко не налякаєш. Як і годиться, в серці Азерот все просякнуте бурхливою енергією стихій, і стихії підкорюються нам без вагань. Елементалі раді допомогти і відгукнутись на перший наш поклик. Мудрі шамани готові підказати і направити молоде покоління вірною дорогою. Вогонь, вода, буревії та грози. Стихії лютують, і лише нам під силу принести баланс та спокій цьому місцю і решті світу. Дуже подобається, наскільки детально тут все продумали, один з найкращих залів в моєму особистому рейтингу. Ось таким вийшло моє відео з оглядом класових залів. Пишіть у коментарях, яка з них ваша улюблена. Дуже хотілося ще розповісти вам про артефакти і квести до них, але це вже тема для іншого відео. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось відео і я заслуговую на вподобайку. Низький уклін всім, хто підтримує мене, теплим словом або копійчиною. Ви найкращі. Бережіть себе, своїх близьких та підтримуйте військо. Всіх обійняв, до нових зустрічей!